Доброго дня! Сьогодні 25 квітня, площадка Євротюк. Сьогодні маленьке коротеньке відео з двома комбайнами. На перший погляд різними, але це однакові комбайни. За що мова? Massey Ferguson 330 і Sampo 500. Тут в них різниця, що один з кабіною, інший без, але це, в принципі, не суттєво. На комбайн, який без кабіни, кабіну можемо поставити. Отже, Sampo 500 і Massey Ferguson 330. Це реально однакові комбайни. Різниця в кольорі фарби і в моторах. На Massey Ferguson стоїть Perkins на 75 кінських сил, а на Sampo 500 стоїть Valmet на 72 кінські сили. Жниварки 2,60, що там, що там. Бункер має 2,1 кубічних метра об'єм. Зараз пройдемося, і ви побачите, що це все одне і те саме. До речі, комбайни в суперовішому стані, з мінімальнішим напрацюванням. Це все в оригінальній фарбі. Все в оригінальній фарбі. Гума. Задня гума. Обидва комбайни з подрібнювачами. Мають по 4 соломотряси. Все ціленьке, ніде немає жодного сліду якихось зварювальних робіт чи чогось подібного. Обидва комбайна привезені зі Швеції. Massey Ferguson те саме. Так само має 4 соломотряси. Все в чудовому стані, ціле, не гнуте, не варене. Все ціленьке. Повторюсь, комбайни в суперовішому стані. Вигрузна труба рівнесенька. Все в фарбі. Гума.
Ці комбайни випускалися з, хвилиночку, 82 по 85 рік. І дуже рідко, але можна знайти екземпляри в такому стані. Щодо цін на ці комбайни. Massey Ferguson коштує 18 тисяч доларів. Sampo 500 коштує 15 800. Це ціни на віддачу. По Massey Ferguson маємо такий самий комбайн, тільки без кабіни. Коштує 17 тисяч доларів в такому самому стані. І по Sampo 500 маємо так само без кабіни. Ось він стоїть. Цей комбайн коштує 12 тисяч доларів. Різниця в ціні суттєва, але і напрацювання в цього комбайна більше. Повертаємося до наших двох комбайнів. На даний момент маємо десь порядка 25 комбайнів різних. І на усі ці комбайни доступна така опція, як продаж комбайна під виплату. Якщо у вас не вистачає грошей і ви хочете якийсь комбайн, можете заплатити за нього половину ціни, а другу половину віддати наприкінці цього року. Вже після збору всіх зернових, після збору сої. Це кінець листопада, початок грудня місяця. Це все якби доступно на будь-який з комбайнів, які ми маємо в себе на площадці. Також в нас є багато різної техніки, дуже багато прес-підбирачів, як завжди, по пресах любе. Що на круглі, що на квадратні тюки, маємо величезний вибір. Дякую всім за перегляд. Сподобалося відео? Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Бажаю всім міцного здоров'я і перемоги. Дякую.